Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 11 травня. Проживаю я на Вінниччині. 7 година ранку. Поспішаю, бо може все ж таки вийде сьогодні обробити яблука, яблуні. І ще раз хочу про формування і обрізання яблуні поговорити. От як я формую в себе яблуні. Старайтесь відразу вирізати всякі гілки, поки вони не стали здорові, щоб не було загущеності в центрі крони. Дивіться, як переводи роблю на третю зовнішню бруньку, щоб відкривалася крона. От на прикладі цього дерева сорт яблуні Евеліна, привитий на сіянці. І це ще й в розщеп бачу, тоді перещеплював. А от покажу, це сорт яблуні. Також в розщеп був перещеплений, от видно. Такі я всі вирізаю вовчки, які з ростовим закінченням із квіткової розетки, а який не ростовий, не вирізаю. Ну і формую від залежності 2 або 3 від навантаження. І ось про такі гілочки говорю. Всі вирізайте. Дивіться, як я по моєму методу. Можете в інтернеті подивитися, як я формую. Може, стане вам в пригоді. Щоб не натягувати нитки, не ставити зубочистки, шпажки, можна так, коротенький до 20 см. Гілка вкоротив з переводом. Знову до весною на третю зовнішню бруньку. Зараз перевів цю бруньку на гілку і все. Ця відбиває третю, ось видно, але я не ризикував на другу. Показую ще, щоб було гарно видно, дивіться. Будь ласка, дивіться, як відкривається крона. І це вже з плодоношенням на наступний рік буде. От. Весною прикоротяна на другу зовнішню бруньку. Ця завжди буде похила, та, що перед нею крайня, завжди буде рости догори. І з плодами вже.
От. І так відкривається крона. Ще раз наголошую, що всі такі, що ось до квіткова розетка, дивіться, яка довга гілка, вже 30 см. Я її все рівно вирізаю. Не залишайте загущеність крони. І так догори і формую таким чином. Думаю, що зніму коротке відео. Може, кому буде цікаво. Не загущуйте крону, і тоді буде виходити гарне дерево. Потрібно обрізати, не шкодувати гілок, щоб стовбур був чистий, провітрювався. От я вам покажу вже на рік старше дерево. Все з плодами, дуже багато, але подивіться, як формую, щоб провітрювалась крона. Це вже дерево, яке плодоносить повністю, на повну силу, можна сказати. Вирізайте, бо тоді прийдеться вирізати гілки, які вже будуть дуже здорові, і все рівно на них ні плода, ні плодів, нічого не буде, а загущеність буде страшенна. Якщо буде загущеність, будуть 100% хвороби. Повинно бути приблизно так, провітрюватись. От 3,5 висота. Тоді буде урожай. Це семеренки показую. Бо по-другому ніяк. Я вже пробував. Жалко весною вирізати гілочку, і багато квіточок, тоді ой там яблучко, там яблучко. І тоді заростає, препарати обробітку не попадають, а хвороби, шкідники тільки радіють, що не можна їх тут зачепити, от обробити. Тільки має провітрити. Так, це в нас ось я ще покажу сильнорослий сорт Лігол. Це все на сіянці привите. По два яблучка залишав, бо мало плодів. Дуже має сильний ріст, але все рівно я стримую. От з переводами, дивіться, раз прирізано, другий, третій і вже зараз перевів. Ви можете бачити, що похилі і гілки, це все прикорочене, буде закладатись на наступний рік. Але має провітрюватись стовбур.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Листочки гарні, хвороб і шкідників на даний час нема.